Звикаєш після поранення без руки користуватись тільки однією. І вперше я відчув, як це зручно, коли я почав нести пакет із супермаркета. В мене з'явилась наче ще одна рука. Біонічний протез, він багатофункціональний, він допомагає в побуті, дуже сильно допомагає. Ви можете пити цією рукою, ви можете притримувати якісь речі, ви можете заправляти постіль, ви можете підмітати, пилососити, робити якісь різні речі, да, які однією рукою не дуже зручно було мені робити.
Ми знаходимося в лабораторії біоніки. Тут у нас відбувається збірка, тестування, налаштування протезів. Це мій саме перший механічний протез. Він практично, майже не механічний, а більше косметичний, тому що у нього мінімальна кількість функцій. У нього була ось така от кнопочка, і цією кнопочкою я міг фіксувати під різними кутами свій протез.
Яка основна функція цього протезу? Ну, можна було спертися на лікоть, щоб не впасти, можна було щось затиснути сюди між пальцями, отак відкрити, затиснути, і все, на цьому функції цього протезу закінчилися. Наразі у нас є сучасний біонічний протез. Він складається з таких основних частин. От у нас є кість, далі йде ротатор. Ротатор можна повертати за допомогою електричних імпульсів. Є електронний лікоть, який має мотор, і цим ліктем також можна таким чином піднімати, опускати лікоть. Також тут є система управління. Це система управління COAPT, вона містить в собі 16 датчиків. Ці 16 датчиків розміщені у мене в манжетці. Вони зчитують сигнали з м'язів, якими я керую. Передають це все управління на цю плату. Відбувається обробка інформації, передається на сам лікоть, в якому розподіляються функції, управляється от сам мотор ліктя, ротатор працює і безпосередньо кість. Такий от протез, зараз я його зберу. Тут головне все правильно зробити, тому що деталі дуже хрупкі і потребують делікатного ставлення. Так, ну в процесі він вдосконалювався, тобто там змінювалась манжетка. Ось цю манжетку довелося повністю переробляти, оскільки стандартна американська манжетка, вона мені не дуже підійшла. Вона сильно здавлювала, вона скручувалась, датчики відставали, і мені довелося придумати щось своє, щоб воно було робочим варіантом. Цей перехідник також ми придумали. Оцей перехідник, який з'єднує сам протез з перехідником, який кріпиться до імпланта. Тобто імплант вставляється в спеціальну шайбу, шайба вставляється в перехідник, який є запобіжником. Тобто він працює при скрученні. Якщо сильне навантаження на скручення, він прокрутиться. І якщо сильне навантаження на витягування, він також злізе з самого імпланту.
Так, зібрали сам протез, підключили датчики. Зараз можна буде підключати саму кисть і можна підключати, тестувати його. І фактично після налаштувань вже можна використовувати і носити цей протез. Тепер беремо батарею. Зараз включиться рука, як тільки я приєднаю батарею. Коли ми включаємо протез, відбувається тестування протезу, і приблизно через 1,5 хвилини протез повністю активований, ним можна користуватися. Отак. Перевіряємо. В одну сторону крутимо і в другу. Це одна із найфункціональніших конфігурацій, і вартість її приблизно 100 тисяч доларів. Інша історія – це у нас корсет. Якщо дуже висока ампутація, не можна поставити датчики на залишки руки, то датчики переносять на тіло, тобто на груди і на спину. На груди відбуваються функції зжимання, на спину функції розжимання.
Це в нас Коробкін Степан. Він отримав поранення літом 23-го року і зараз проходить тренування, щоб навчитися правильно керувати протезом. Я буду дезінфікувати його спину та груди, щоб наклеїти сенсори для керування протезом. У Степана була проведена операція ТМР, таргетно-м'язова реінервація. Це коли були підведені нерви від руки на груди для кращого керування протезом. Завдяки операції ТМР Степан може контролювати свій фантом і закривати, розкривати фантомну руку. Фантомна рука – це буквально привид руки, який зберігається завжди ним до кінця його життя. Йому не підходить система з манжеткою на руку, тому що її буквально немає куди надіти. В Степана дуже висока ампутація.
У Саші десь отака кукса, у мене сильно менше.
Буде виготовлений приблизно такий самий корсет, тільки по його розмірам, тому що такі корсети виготовляються індивідуально під кожного.
Ну що, Стьоп, тобі випала така унікальна можливість підняти наш прапор на горі Кіліманджаро. Сьогодні почнемо твою підготовку до підйому на цю вершину. Зараз ми з тобою на біговій доріжці з броніком. Тут 20 кг. Будемо в горку з тобою йти і будемо навантажуватись. Нам би ще з тобою маску для гіповентиляції було б супер. Ходімо. Ми поступово будемо збільшити навантаження, тренувати кардіореспіраторну систему для того, щоб він піднявся на гору і підняв прапор титанових. Да, Стьоп, тебе почетна місія.
Очень.
Я зараз увімкнув протез і під'єднуюсь до нього по програмі CoAP до планшета, щоб закалібрувати різні команди, які в нас будуть: це згинання, розгинання ліктя, повороти долоні і закриття, розкриття долоні. Проходить калібрація протезу, ми записуємо різні команди. Команда розслаблення потрібна для того, щоб протез розумів, коли потрібно рухатися, коли ні. Коли Степан розслабляється і не подає ніяких м'язових сигналів, тоді протез не рухається. Він може взяти в протез, закрити щось в руку, розслабитись, і протез вже більше не відкриється, поки Степан не подасть відповідний сигнал на відкриття. Ми записали зараз тільки три команди: згинання, розгинання ліктя і поворот назовні долоні. І зараз Степан, коли активує свої м'язи, він зможе підняти лікоть, зможе опустити лікоть, знову зможе підняти лікоть і повернути назовні. Коли Степан активує свої м'язи, тоді через м'язи проходить струм. Цей струм зчитують сенсори, які зараз знаходяться в нього на тілі, і вони потім їх записують на плату, і плата вже розрізняє різну команду, тому що на кожну команду у нас відбувається рух трошки інших м'язів. Є тренувальна гра «Літачок». Вона дозволяє розвинути дуже довге керування своїми м'язами, тому що сама гра по часу дуже довга і потрібно визбирати всі кільця в ній. Поки пацієнт визбирає ці всі кільця, можна сказати, проходить як фізичне тренування, як в залі.
Щоб зібрати їх всі, треба десь хвилин 5-7, може більше. Треба лише летіти до ближнього, піднімати, опускати літачок, робити повороти і збирати кільця.
Всі рухи літачком відбуваються м'язовими сигналами Степана.
Давай спробуємо збільшити темп до 5 і пришвидшимо темп, тримайся рукою. Ти взагалі на реабілітації міг подумати, що ти поїдеш на Кіліманджаро?
Я здоровим не міг подумати, що я туди прийду. То на реабілітацію.
Степан може сам озвучити ті рухи, які він хоче зараз виконувати, щоб можна було зрозуміти, що протезом хтось сторонній не керує.
Піднімемо. Тобто ротація, одна, інша, закриття, відкриття, підняти вгору, опустити. Опять же ротація, закриття, відкриття, переключення хвату і закриття. Якось так.
Мене звати Юлія, я фізичний терапевт. Ми будемо працювати з системою проти фантомних болей. Вона єдина в Україні, розроблена австралійським вченим Максом Ортізом Каталаном. Фантомний біль – це біль в відсутній кінцівці. Пов'язано з кортексом, це тверда оболонка головного мозку, нейронні зв'язки, які відповідають за кожну з кінцівок, умовно шукають втрачену кінцівку, тому фантом болить. Зараз будемо наклеювати датчики на куксу, з них будуть зчитуватися сигнали. Я пальпаторно шукаю м'язи, які скорочуються. Так буде сигнал краще.
Навіть коли ти лежиш, то вночі нога сама піднімається, і в такому положенні, якби п'яткою, ти відчуваєш, стоїш на кроваті. Ну, тобто вона живе своїм якимось життям. Ти розумієш, що його нема, а мозок, я так розумію, постійно посилає якісь сигнали, і воно починає так тобі крутити.
Будемо під'єднувати девайс і починати працювати з системою. Включіть, будь ласка. Угу. Дякую. Напружуючи м'язи, пацієнт старається відтворити рух певний, наприклад, розгинання коліна. При цьому він за допомогою датчиків бачить це на моніторі. Це покращує візуалізацію і, відповідно, розуміння того, що справді цією фантомною кінцівкою можна рухати. Приготуйтесь. Розгинаємо коліно. Відпочиваємо. Ще розгинаємо. Угу. Нейронні зв'язки в головному мозку трохи начебто перебудовуються, і мозок умовно розуміє про те, що, типу, да, немає кінцівки, але от я можу нею щось зробити.
Я бачу це на моніторі, плюс датчики, коли я напружую мишці при згинанні чи розгинанні, да, я розумію, що дійсно там нога починає піддаватися. Да, можливо, не на повну катушку вона розгинається поки що, але я ж кажу, з кожними такими заняттями воно дає більше можливості і фантомів в день практично нема.
Ця терапія також, як і підготовка до протезування, тому що напружуються м'язи, покращується тонус. Григорій, зараз будемо займатися в режимі доповненої реальності. Зараз підлаштовую віртуальну ногу Григорію. Вона має приблизно бути відповідна до розмірів кінцівки здорової на екрані і приблизно такому ж положенні. Розгинаємо коліно. Угу. І згинаємо. Розгинаємо. Угу. Ще. Зігніть. І розігніть. Як почуваєтесь?
Нормально.
Да.
Кстати, це прикольніше.
Да.
Угу.
Комусь стає краще після 15-го заняття, вже фантомних майже немає. Комусь після 18-го вони теж зменшуються. Але, в принципі, позитивний результат відчутний уже там після першого заняття.
В принципі, стало краще. Особливо це заняття з віртуальною ногою. Фантомних болей наразі немає. Є трошки дискомфорт у м'язах від напруження.
Добрий день. Готові? Якщо багато, давайте зменшимо.
Ні, нормально.
І не забуваємо дихати.
Ви сьогодні побачили і побували в нашій лабораторії біоніки.
Біоніка – це дуже захоплююче. Завдяки сучасним технологіям, таким як КОАП, таким як промислові 3D-принтери, зараз ми можемо швидше і якісніше допомагати саме в протезуванні, в реабілітації. Такі лабораторії є, наприклад, в Швеції, є в Америці, є в Австралії. Тобто їх можна порахувати на пальцях. І це вже є у нас в Україні.